Друзі, ми впорались і геть навіть не побились.
дванадцять варіантів назв увійдуть до списку голосування для перейменування Южного. Остаточний перелік пропозицій робоча група затвердила дев'ятнадцятого вересня. З попереднього списку виключили Порторіяно і додали сім інших назв. Кожен пункт вирішили включати окремо, та голосування не допомогло. Лише урізало список аж до двох варіантів. Тому робоча група повернулась до рейтингового списку і залишила його без змін. Цей список вже буде представлений на розгляд громадськості.
Я вважаю, вважав, що якщо навіть під ті критерії попало тільки спочатку шість е, назв, добре, що були внесені певна інформація стосовно того, якої ми не володіли раніше, і тому зібралося цих дванадцять чи тринадцять назв. Для чого тоді їх вже було ще раз переварювати, якщо, в принципі, на попередньому засіданні члени комісії визначилися якби з тим, що от, от, от ці назви ми будемо обговорювати і виставляти на обговорення. Процедура, подальша процедура для мене давала мені впевненість в правильності того, що я пропоную, бо подальша процедура, вона долучить більше людей до обговорення, вона відсіє тих, хто не хоче про це нічого знати, вона спродукує ту активну частину нашого міста, активних людей нашого міста, які своїми знаннями, своїм аналізом, своїм зваженим, зваженим підходом донесуть більше, ще більше, більше інформації стосовно того чи іншої назви, і таким чином в дебатах з ними викристалізується щось те, можливо, буде, скоріше всього, це буде не одна назва, яка буде запропонована нашій Раді і потім Верховній Раді.
При повторному вивченні рейтингу шість балів було присвоєно пропозиціям Доброморськ, Тилігул, Причорноморськ, Сонячноморськ, Мореслав, Портовськ та Аксинськ. Ці варіанти отримали багато критики від робочої групи, особливо у філологічному плані.
Критерії були розроблені, але, але я шкодую, що ми не внесли серед критеріїв якусь ось цю, ну, милозвучність, чи якось, щоб воно було якесь таке мало, якийсь такий позитивний присмак, розумієте? Тому що все-таки ми ж місто називаємо, і воно якось, хочеться, щоб це було красиво. Так, і хай воно буде історично, там, географічно, там, патріотично, але і красиво. А коли оцей Портовськ, друзі, ну ні, я нічого не маю проти порту, як да, як підприємства і все-все-все. Але ж у мене, знаєте, оця асоціація Атос, Портос, Араміс і Д'Артаньян. Ну, Атос, Портовська, Араміс, ну, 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 і Аксинськ. Хоча там є критерії, вони все там проходять, можна все це подивитися, там і історичні всі ці моменти, воно все пройшло, воно набрало шість балів. Сказали, що ми не будемо нічого обрізати, хай буде так, трошки були суперечки різні ці, але може дійсно, якщо воно все так, якщо дати шанс всьому, що набрало шість балів, всім назвам, тоді всім. Ну, може, в цьому є і якесь таке раціональне зерно, тому що, як пан Петро сказав, Кутинець, він дійсно сказав правильно, що якщо ми почнемо зараз самі щось придумувати і прибирати або додавати, і посунемо критерії на друге місце, то як ми потім будемо людям пояснювати, яким чином ми сформували цей список?
Громадське обговорення варіантів назв та опитування будуть тривати з четвертого по восьме жовтня, одночасно на базі Палацу культури та електронній платформі «Едем». Перед цим робоча група збереться ще раз третього жовтня.
Непридатні укриття відремонтують. Фонд комунального майна уклав договір на капітальний ремонт двох сховищ. Ремонтні роботи підрядники розпочнуть найближчими днями, кажуть в міськраді.
Був проведений тендер через Прозоро майданчик і виграли. Там взагалі заявились тільки по одному представнику. Об'єм робіт на Приморській дев'ятнадцять, там сім під'їздів, де вони повинні будуть зробити повністю всю електрику, все водопостачання, там все буде заміна, тобто його взагалі не було нічого. І е, на Десанта десять там е, двісті квадратів ми робимо для укриття під школу номер чотири, під молодшу. На Десанта десять у нас один під'їзд, там двісті квадратів.
Укриття, в яких мають проводити ремонт, знаходяться в занедбаному стані. Наразі приміщення практично не використовуються через відсутність вентиляції та захаращеність. Вартість капітального ремонту в укритті будинку по вулиці Григорського десанту десять становить два мільйони триста тисяч гривень. Ремонт сховища будинку на вулиці Приморська, дев'ятнадцять складає сім з половиною мільйонів гривень.
Терміни ми, ми поставили до кінця року, але вони нам обіцяють, що вони за місяць, за півтора вони зроблять цей ремонт. Зараз, Зараз виділили гроші на програму, на слідучій черговій сесії будуть виділяти кошти іменно вже фінансування давати, а потім ми опять будемо об'являти тендер і ремонтувати ще Хімки двадцять.
Тендер на капітальний ремонт укриттів в місті виграли ФОПи Родіна Віолета та Сітр Олег.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Подарунки для військових на передову. До Дня захисників та захисниць України в школах оголосили збір посилок з солодощами. Школярі, окрім ласощів, можуть приносити чай, засоби особистої гігієни, засоби медицини, дощовики, шкарпетки. Посилки з подарунками формуватимуть від кожного класу.
Діти, звичайно, хочуть привітати наших захисників, тому що е, ми часто е, на класних годинах, на уроках намагаємося завжди говорити е, їхній внесок, внесок наших солдатів, які захищають Україну, у е, здобуття нашої свободи. І діти е, всі зголосилися зібрати їм посилочки на перше жовтня. Ми ще почали тільки, ми не можемо сказати, скільки це буде, але дивлячись на те, як дітки беруть участь, то я думаю, це буде такий достойний подарунок для наших захисників і захисниць. У мене зараз на війні семеро учнів, так, моїх випускників. То я ж можу так сказати діткам: дітки, давайте відправимо ось випускник нашої школи. Я в нього, наприклад, дізнаюся, він мені каже, куди, тому що у них є пункт отримання посилок, а потім їм уже розвозять ці посилочки. То ми відправимо, звичайно, і нашим учням, випускникам.
Зі слів вчителів, до своїх посилок діти також вкладатимуть листівки, обереги, малюнки. Кожен має змогу проявити свою фантазію та подякувати нашим захисникам.
Наша школа долучається до акції і збирає подарунки на свята для наших воїнів. Серед моїх випускників є воїни, які зараз боронять нашу батьківщину. І ми вирішили, що будемо конкретно для мого випускника збирати цю посилку. На понеділок ми плануємо запросити одного із захисників на виховний захід в восьмому Б, і саме там він нам зможе наживо розказати, що відбувається, як це, як відчуває себе людина, яка знаходиться на фронті. І ми плануємо саме цей подарунок зібрати і на понеділок вручити воїну.
Збір подарунків для захисників триватиме до двадцять восьмого вересня.